Так, але я вже давно не стрімив.
Так, я така рада, що нарешті є стрім.
О, нарешті стрім.
Але дякую, що приєдналися, було дуже багато роботи.
Та без проблем. Очікування було того варте.
Та ми завжди раді.
Я дуже рада тут бути.
Так, здається, ми майже на місці, але я не пам'ятаю, ліворуч чи праворуч.
Так, ліворуч. Ліворуч.
О, привіт!
Ні, точно ліворуч.
Я не отримав сповіщення.
Привіт! Гей, бро,
О,
Круто, що ти прийшов.
як справи? Ти як?
брате, радий тебе бачити. Я теж, я за всіма так сумував.
А в які ще ігри ти грав? Ти грав у Valorant?
Я
А що це за місце?
Я вже
взагалі-то думав пограти у
Де він Здається,
давно не грала.
Valorant, але, знаєте, існує
називається Медолістя чи
Так.
стільки ігор.
якось так.
І як визначитися, у що грати, розумієте?
Так, абсолютно. Так, іноді важко визначитися,
Є
Так, дуже багато ігор
справді.
Apex, є
повиходило.
О, я теж пробувала
Warzone.
А ти чув про Age of Empires?
в них грати. Угу.
Age of
О, це
Так, я чув про неї.
Empires.
чудова гра.
Дуже хочу пограти в Age of Empires 4.
Так, це така крута гра. Так, я теж не дочекаюся четвертої.
Ну, будемо
Чесно
Вийти четверта,
чекати.
кажучи, я в передчутті.
уже є дата виходу.
Так.
Дякую за донат, до речі.
А я вже навіть купив передпродаж.
Не знаю, вони багато чого наобіцяли.
Так, хотілося б знати більше.
Але у мене зараз є багато у що пограти. А! Вітаю, авантюриста! І ласкаво прошу до Медолісся! Сподіваюсь, ти гарно проведеш вечір.
Дякую. Дякую, друже.
У Медоліссі зараз дуже небезпечно.
Справді, дуже приємно.
Чи проведеш ти мене на інший кінець містечка? Так, це воно.
Що скажете, це той квест?
Ну так, напевно, варто спробувати.
Так, це той квест.
Так, це той квест.
Так, це точно він.
Прийняти.
Так, усе правильно.
Так, точно.
Гаразд, чудово! Ходімо!
Угу, так, саме так.
Гадаю, просто підемо за ним.
Так, у цей бік, так. Воно десь тут.
Там наче має бути гоблін або що.
Слухай, дякуємо тобі за цей стрім взагалі.
Так, це наче той квест.
О! Ось і гоблін! О, так, ось і він.
О, зараз буде по-справжньому гаряче.
А за нього видається багато
О,
Це набагато важче,
золота.
ну це буде точно цікаво.
ніж здається.
Вмаж йому.
Поїхали.
Розмаж його.
О, у тебе вийде.
О, так.
Це ж треба.
Чудово. Неймовірно. Так. О, ні, краще відійди.
О, Роване.
Ні, я б цього не робила. Він просто вдвічі сильніший. О!
О!
Ой.
О, ні.
О, ні. Гарна робота.
Це відстій.
Паскудство. О, це паршиво, але для першого разу ти добре впорався.
Донат зі співчуттями.
О, тільки не засмучуйся. Так, я теж закину невеличкий донат.
Так, давайте закинемо біків, запустимо хайп потяг.
А ти намагався хоча б навчитися грати?
Epic NPC Man.